Попав. Паскуда така, диви. Е-е-е! Ні-ні-ні, не сьогодні. Я трошки не виживаю, якщо що. Це, ну, типа, це, звісно, га-га-ги-ги, але в мене хпшечка то нормально зноситься. Вони мене мотиляють, як тільки можуть, де. Так, тепер ти. А тепер з тобою розберемось, іди сюди. Іди сюди, паскуда мала, іди сюди. Ти думаєш, що... На, блін, все, догралися. Фух, я маю. Ну, ніч пережили. Так, а ну дай я до тебе доберусь. Я до тебе доберуся. Щас я до тебе доберуся. Куди ти валиш, га? Ти думаєш, ти такий один самий умний в броні лазиш? Ой, а що це таке? Ого, фух. Так, похавать надо.